Щоденно до Чернігівського обласного центру крові навідуються чернігівці, які виявляють бажання стати донорами. Та навіть попри наявність охочих, обласний центр крові потребує поповнення запасів усіх груп.
Щоб стати донором, по-перше, треба мати бажання. Е, Також має виповнитись вісімнадцять років, е, вага має бути не менше п'ятдесяти кілограмів і бути здоровою людиною. Тоді, будь ласка, приходьте до нас.
Перше, що необхідно зробити, якщо ви бажаєте стати донором крові, взяти з собою документи, що посвідчують особу, та прийти до Чернігівського обласного центру крові в робочі години закладу. А це з понеділка по п'ятницю з восьмої години ранку до тринадцятої години дня. Одразу біля входу розташоване віконце реєстратури. Нам сюди.
Хочу записатись на здачу крові. Це до вас?
Так, звичайно. А ви раніше здавали у нас?
Ні, ні, це вперше.
Вперше. Паспорт маєте з собою?
Та, звісно.
Так, це моя перша здача крові. Я вже кілька разів роздумувала над тим, щоб нарешті стати донором, утім щоразу мене зупиняв потужний страх. Я боюсь вигляду крові. Більше того, можу втратити свідомість. Та цього разу я впевнено вирішила – вже час. Тож тепер я тут, чекаю, поки створять мою картку донора. А ось, до речі, й вона. В ній зазначена деяка паспортна інформація про мене, а також наявні окремі пункти стосовно мого здоров'я. Цю частину картки заповнюватиме лікар. Я отримую свою картку, ставлю підпис і рухаюсь далі.
Зараз з карткою ви піднімаєтесь на другий поверх у двісті шостий кабінет. Там наліво по коридору будуть сходи.
Далі за планом лабораторія. Тут у мене беруть кров із пальця, аби перевірити її групу. Процедура, відверто кажучи, неприємна, утім швидка. Вже за кілька хвилин результати лабораторного дослідження готові. Мені віддають картку донора, і я прямую до наступного кабінету. Тут на мене вже чекає лікар, який має провести медичний огляд, проаналізувати загальні показники здоров'я та зробити висновок, чи можна допустити мене до здавання крові. Лікар вимірює тиск, запитує зріст, вагу, а далі... Далі розмова повністю конфіденційна, тож ні вас, ні оператора я з собою не беру.
Людина повинна сказати хронічні захворювання. І лікар вирішує, чи допускає, чи тимчасово не допускає до донації. Також інфекційні захворювання не можна в період здавати. Хворі на ВІЛ, звичайно, на сифіліс, на туберкульоз, ВІЛ, гепатити – це також є протипоказом до донорства.
Тож після короткого медичного огляду лікар дозволяє мені здавати кров. Наступна локація найприємніша – це буфет. Тут мені пропонують теплий солодкий чай і печиво, швиденький перекус, і я готова рухатись далі. Ну а далі найстрашніше – донація. Та спершу на кілька хвилин зупиняюсь біля місцевої реєстратури.
Добрий день. Вітаю. Хочу здати кров. Будь ласка.
Тут дані з моєї картки переносять у комп'ютер. Все швидко. Вже за кілька хвилин я отримую свою картку назад і готова стати донором.
Тримайте, будь ласка, двері перед кулером.
Угу.
Донаційна зала.
Дякую.
А оце, власне, те, чого я боялась найбільше – донаційна зала. Саме тут відбувається процес забору крові. На руку мені накладають джгут, після чого ставлять внутрішньовенний катетер для забору крові. І це те, чого я боялась найбільше. Процедура справді не з приємних, утім вона не настільки болісна, як мені завжди здавалось. До того ж, больові відчуття швидко вщухають.
Далі ваш, ваша кров піде у відділ переробки, там вона буде перероблятися. І ось саме цей пакет та дозування, яке ви здаєте, чотириста п'ятдесят мілілітрів, воно стандартне для всіх. Це та доза, яка не шкодить донору, але допомагає трьом людям.
Протягом процесу забору крові медичні працівники перебувають поряд зі мною, а також перепитують, як я почуваюсь. Загалом же процедура забору крові займає в нас приблизно сім хвилин.
Не качайте. Все.
Все? Швидко.
Без змін?
Без змін. Так, все дуже добре.
Сьогодні побільше водички.
Угу.
Тому що хвилювалися, що стало.
Коли людина здала кров, вона веде звичайний спосіб життя без великих навантажень, але ми рекомендуємо все ж таки більше вживати води, пити в цей період, краще харчуватися, щоб відновити як кількісний, кількість крові, так і якість.
Одразу в донаційній залі мені видають довідку, в якій зазначено, що я стала донором крові.
Довідка дає право на відгул сьогодні, завтра, або можете приєднати цей день і тут у відомості нам. Цей день до відпустки, якщо офіційно працюєте. На першому поверсі у нас є каса напроти реєстратури. Там покажете довідку і заберете кошти на харчування донора.
Угу.
Дякую. Будьте здорові.
Останній етап – отримання коштів. За здачу крові я отримала сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Ваші кошти. Будь ласка.
Угу. Дуже дякую вам.
Гарного дня.
Дякую і вам.
Загалом увесь процес донації зайняв у мене не довше, як сорок хвилин. А от якби я робила це без оператора та підзйомок, то впоралася б значно швидше. Отож, друзі, такою була моя перша донація крові. Насправді, вже тепер, стоячи тут перед вами з цією пов'язкою на руці, я сміливо можу сказати, що страхів і переживань у мене було набагато більше, аніж по суті справ. Якщо ви, як і я, давно хотіли спробувати здати кров, давно хотіли, аби ваша кров врятувала чиєсь життя, але при цьому надзвичайно сильно переживали, як і я, то я раджу вам все-таки спробувати. Адже працівники підтримують, пояснюють, що відбувається, і загалом це, ну, зовсім трошки страшно, зовсім трошки неприємно, але відчуття того, що ти допоміг врятувати чиєсь життя, воно згладжує всі ці неприємності.